Как этот самый, как преподаватель.
Да, прикинь.
С блокнотом.
С блокнотиком, с ручкой, в рубашке, постриженный, побритый.
Да. Очко. Все в телефоне. А уже все?
Всім привіт. IZI Mafia Club, місто Кропивницький. Мене звати Євгеній, ігровий нік Версус. І сьогодні у мене буде така маленька доповідь по грі при дев'ятьох. Як виставляти, кого голосувати, як взагалі грати так, щоб при дев'яти хоча б тебе не вигнали ті, хто більше мають досвіду і краще розбираються в грі. Ну, дивіться, спочатку визначимось в тому, що <clears throat> при дев'яти наступають дуже цікаві процеси. Уже одна людина покинула стіл ігровий, і в більшості випадків, коли вважається гра нормальною, той, хто покинув стіл, буде червоним гравцем. Бувають інколи виключення, коли мафія на договорці вночі домовляються і стіл покидає чорний гравець, але він потім задає свій тон гри, там або не вірити шерифу, або ще якісь там нюанси, і далі вже розвивається зовсім ситуація не по стандартному сценарію. Якщо гра нормальна, запускаються такі важливі процеси, як баланс. Тобто, після прокидання вже у шерифа є якась перевірка. Він, маючи цю перевірку, для себе визначається, чи буде шериф вскриватись на стіл, маючи там чорну перевірку, або не буде вскриватися, якщо він має червону перевірку. Тобто не рекомендую вскриватись з червоною перевіркою, якщо ви граєте шерифом, тому що це, ну, дуже легка мішень буде для чорної команди. Відповідно, дуже велика вірогідність того, що червона команда програє. Отже, які можуть бути варіанти? Вскривається у нас один шериф, там, з чорною перевіркою. Окей, всі голосують в червону перевірку. В чорну перевірку. Якщо у нас вскривається один шериф із червоною перевіркою, йому бажано не вскриватися. Він може вскритись тому гравцю, якого він перевірив, з ним грати в тандемі, тобто формувати навколо себе команду, завоювати голоса інших і йти до перемоги разом. Ну і може бути такий момент, коли на противагу шерифу, який вскривається, може вскритися лже-шериф. Також із своїми перевірками, там це може бути перевірка чорна або червона. Якщо чорна перевірка, то запускається такий процес, який називається баланс. Тобто виголосовуються чорні перевірки обох шерифів по черзі. Або якщо одна чорна перевірка, одна червона перевірка, то спочатку виголосовується чорна перевірка, а потім уже дивиться по грі. Може перейти цей баланс в фазу противаги, тобто баланс закінчується відразу на наступний день, а може він і продовжуватися. Що це означає? Може першим вскритись лже-шериф. І тоді справжньому шерифу там зі своєю червоною перевіркою, ну, якось, як то кажуть, вскриватися треба для того, щоб не пропустити таймінг і не програти цю гру. А з іншої сторони, йому, ну, не сильно хочеться це робити, тому що в нього тільки червона перевірка, але він себе вскриває на... Да, я вас слухаю.
Що це означає пропустити таймінг?
Пропустити таймінг означає дуже оперативно зреагувати на події, які відбуваються за столом. Коли знаходять шерифа дом вночі, він може, проснувшись, зразу скинути маску і показати на стіл, що він є шериф, і показати, що справжній шериф є чорним. Тобто по таймінгу, тобто
Швидкості вскриття.
по швидкості вскриття, да, він буде раніше, у нього буде деяка перевага, і він цим може користуватися тоді, коли справжній шериф вже вскривається на стіл, показує «я шериф», от, ну, тоді йому вигідно сказати свою червону перевірку, і він скаже, що я вскривався на стіл другим, тому що бачив, що проти мене вже почали грати, у мене була червона перевірка, я не поспішав вскриватися, тому що себе видавати на стіл, ну, не є сильно корисним. А якби була чорна перевірка, то, можливо, він би там або вони одночасно це все зробили, або десь там з якимось невеликим розбігом по времени. Ну і розуміємо, да, що коли у нас два шерифа вскрилися, один справжній шериф, один лже-шериф, ми не можемо визначитись, хто із них є хто, то тоді голосуємо чорну перевірку. Чорну перевірку голосуємо. Надалі голосування буде відбуватися на наступний день, що якщо того шерифа, який залишився, буде знову ж там, ну, він повинен буде покинути гру. Тобто протилежні команди формуються, одна команда, інша команда. Спочатку йде чорна перевірка, потім йде шериф.
А если у того есть тоже черная проверка на следующий день? Ну, сначала заголосовывают одну черную проверку, потом шерифа, потом могут заголосовать черную проверку.
Ну, <clears throat> да, тоді дивись, процес балансу, так от скажем,
Продлевается еще шерифа.
не продлівається, він завершується, і тоді йде противага. Тоді вже люди дивляться на ту ситуацію, яка склалася за столом, і намагаються розпочати нову серію аналізу для того, щоб зрозуміти, чи була допущена помилка і вигнали червоного, да?
Якого.
Так наоборот, это же наоборот баланс запускается. Если выгнали черного, не знаю тут в какой версии, правильной или неправильной, у второго шерифа тоже есть черная проверка, то выгодно выгнать вторую черную проверку, а оставить двоих шерифов.
Ну да, коли вони при дев'ятьох, шерифи при дев'ятьох бажано не голосувати взагалі. От скільки людей, да, у нас дуже багато людей, які визначаються з версією при дев'яти і кажуть, от все, ти для мене точно шериф, ти для мене точно не шериф, і це є
Жалко адвоката не послушал.
А сколько шерифов?
помилкою. Треба сумніватись до кінця,
Ну, шериф один, да.
Один?
навіть при тому, що там людина вам не подобається, не подобається її стиль гри, не подобаються факти, які там на столі з'явились, там проти кого він грав, які аргументи доводив. Все одно треба вважати, що чисто теоретично навіть з маленьким відсотком ця людина може бути шерифом. І при дев'ятьох не бажано голосувати в шерифа.
Тут питання я чула, скільки шерифів?
Да, я вас слухаю. Шерифів один за столом справжній.
Я уже понял, да.
А завжди, ну, в багатьох випадках скривається лже-шериф. Особисто я вважаю, що стосуючись там гри, да, чорних при дев'яти, інколи на договорці, коли сидять чорні і задають якусь динаміку на гру, там, Дон показує, я буду вскриватися шерифом, там, з якимись там певними аргументами і все інше. Дивіться, я, ну, не завжди є прихильником такої стратегії гри. Тому що якщо вскриється один шериф і вскриється інший шериф, це вже визначено, що хтось із них, ну, тобто вони по черзі будуть покидати гру. І мафія, так як вони мають меншість в цій грі, їх всього-навсього три гравці, то вони втрачають свою, ну, скажімо так, дуже важливу персону, яка представляє їх за столом. І тобто вже є, хоч навіть і обоє вони вскрились, але одного вигнали, і потім їх меншість залишається, це дуже важливо. Дай вас слухаю.
А ще така ситуація. У нас давно такого не було, але може бути. Якщо три шерифа за столом дев'ятці. Три шерифа.
Ну, три шерифа може, це може бути випадкова ситуація, тому що один хтось поспішив там із чорних вскритися, да, там на нього було сильно багато атаки, він якось там розвивались події, да, він може там показати, що він шериф, але потім там Дон, щоб стати йому в противагу, тому що буде видно, що він точно не шериф, може сказати, що от дійсно я шериф. Тобто два чорних можуть вскритися шерифами, а потім справжній шериф може дійсно показати, що він шериф.
О, три шерифа.
Да.
Що робимо?
Ну,
Не голосуем по шерифам.
Що робимо?
Не голосуем по шерифам.
Ні.
Чого?
тут
Послухай думку.
Підіймаємо.
я не знаю, як правильно повестися в даній ситуації, тому що я в таких ситуаціях, да, я в таких ситуаціях не перебував, у мене
Я не грав в такі.
Всіх по черзі.
немає досвіду.
Ти знімаєш всіх по черзі.
Да, тут треба знімати їх всіх по черзі, і тоді буде гарантовано, що гра продовжиться.
Там точно два черных.
Не всегда.
Точно два.
А если я
Один чорний навіть може бути.
А, бывает, да.
красный, у лже-шерифа проверка, что я черный. И я говорю, я шериф, меня не голосуем.
Значит, ты
Я прикрываю шерифа.
Да.
понимаешь, кто шериф, если вас трое сидит, тогда ты говоришь, что ты, например, смотри, я Дон, Она шер, а я тебе даю черной проверкой.
Так ты тогда двоих красных заголосуй. Ты мне
Ты скидываешь жетон, она скидывает жетон, ну вдруг она там поспешила, и я жетоном сижу. Тогда ты говоришь, мы с 9, один шериф.
Такие черные так могут
Ну,
Ну, короче,
сделать.
ты на следующий круг должен хотя бы это сказать,
красный откатит.
Хотя бы на
понимаешь?
Да,
А
следующий круг.
и
Но
лучше перед ночью.
красный в итоге откатит, черный не откатит.
снимается три шерифа подряд. Три голосования в трех шерифов. Вы определяете, какой из вас больше не шериф, снимаете его на следующий круг, второго и третьего.
Ну, слушай, так черные тоже так могут сыграть, типа. А вот он меня просто проверил, я вскрылся, я
Ну да.
Всех?
Это их проблемы.
прикрыл его.
Да, три шерифа ты
Да.
Их проблемы.
снимаешь подряд. Не по их черным проверкам, ни по чему. Ты трех шерифов снимаешь подряд. А потом там точно двойка черных. Точно.
Ну, не двойка, скажімо так, точно один там чорний точно є.
А не точно.
Точно.
Навіть
Один высоко. Да.
якщо ми втратимо по черзі там і червоних, і чорного, і знову червоного, да, ну це не буде там грою на 100% програш для червоних.
Такая нормальная тема, надо будет как-то этот, чтобы три мафа вскрылись шерифами. Четыре шерифа, чтобы
Ну,
Я видела четыре.
было за столом.
4 теж. Ну, буває, да.
Я видела.
Прикинь, какая путаница, блин, у мирняка.
<clears throat> Да, такі ситуації, то.
Особенно если шериф плохо в десятке поговорил.
Да. Я вам скину. Там было четыре шерифа.
Так, продовжуємо.
Сори, да, сори.
Да. Ну, нічого страшного, я поважаю дискусійні такі розмови.
Ловлюсь.
Так, якщо у нас два мафи по черзі в перевірках в обох шерифів, то вони йдуть по черзі. Потім, якщо там будуть червоні перевірки, то тоді запускаємо в голосування самих шерифів.
А різнокольорова.
Різнокольорова, ну ми ж це тільки що обсуждали, да, там, що
Коли?
при 9 втратити червоного буде, ну, не так болісно для червоної команди. Тобто 9 це не є критикою, в 9 запускаються баланси, в 9 можна втратити безболісно одного червоного, навіть отримавши за столом якесь індикативне голосування. Тобто, якщо ми навіть шерифи в нас не вскрилися при 9, да, бувають такі ситуації, один шериф сидить, Дон не спішить вскриватися, бо він шерифа не знайшов, він не знає, проти кого вскриватися. Тоді всі сидять, гадають, думають, і в такому випадку найкраще в цій грі червоним виставити якомога більше різних людей для того, щоб подивитися, хто в кого буде розвивати атаку і хто як потім буде голосувати. Є така цікава штука, не знаю, я раніше нею не користувався, але можна попробувати задіяти в своїх іграх. Називається аксіома червоних. Тобто, якщо при 9 одного когось голоснули, наприклад, чотирма руками, то із цих чотирьох не може бути, ну, з дуже великою вірогідністю 4 червоних гравці. Там присутні чорні обов'язково. Якщо 4 голоса полетіло в того, кого заголосували. Це при 9.
А что 4, 5?
4.
Я ж кажу, що навіть, ну, аксіома вона звучить, що якщо чотирма голосами когось заголосували, то серед цих чотирьох маф є 100%.
Не обязательно в двух людей могут быть больше людей
Ну, один хотя бы есть, да.
Да, один обов'язково є.
кто-то скинул, кто-то еще.
Якщо, типу, вони чотирьом разом, я зрозуміла.
Четырьмя руками заголосовали,
Да.
А в мене просто, типу, голосування, в мене 5 голосів, на 4, а ти кажеш ще 4.
да. Надо еще понять, что это был красный. Ты же можешь еще думать, что это
Ні, тут не важливо, який він був.
Ну,
Тут
черному.
скажімо так, да.
важливо, що 4 голоси тоді.
Неважливо, яким він був, тому що <clears throat> якщо один із цих людей буде шерифом, і він потім, наприклад, дасть колір комусь із цих чотирьох, з цих трьох, хто з ним голосував, і вийшло 4 голоси, він перевірив вночі і отримає червоний колір, то він потім може вскриватись шерифом, да, там, або вже вскрився він шерифом, і він може давати голосування в когось із двох залишившихся. Хто залишились, потім їх ставлять в голосування, і в результаті отримуємо результат голосування. Ну, тобто, розуміємо, да, що якщо у нас є баланс, то спочатку голосується чорні. Якщо чорних немає, то голосувати десь в сторону.
Просто підозріло.
Да, саму підозрілу особу за столом. Стосовно атаки, да, тут теж така цікава штука, про це ніхто не каже, але цим теж треба користуватися. Я для себе от завжди ставлю такі розмежування між типами атаки. Є три типи для себе визначаю. Тобто спочатку можна підозрювати на словах, на жестах там, якогось гравця за столом. Другий тип атаки, по наростаючій, я буду говорити, це підозрює і виставляє на голосування, але не голосує. І третій тип атаки – це коли людина підозрює на словах, виставляє цього гравця і таким же самим чином голосує. Тобто це самий сильний тип атаки, і в такому випадку, коли ви бачите, що з вашою позицією по типу там і атакують когось одного деякі гравці і в грі через аргументи, і виставляють на голосування, і голосують, то ну, треба придивлятися до цих гравців, тому що вони грають вашу позицію і, мабуть, вони з вашої команди, якщо ви вважаєте з червоним гравцем. Так, противага. Противага – це у нас ситуація, коли чорний не перевірка, а підозрюваний. Тобто сидять два гравці, страстно один одного підозрюють, кажуть, що Ти чорний, а той у відповідь каже, ні, ти чорний, вважають друг друга чорними, то тоді, коли більше немає там ніяких підозрілих осіб за столом, можна запустити противагу і грати від того, що голосується спочатку один із цих, далі інший гравець.
А таке питання.
Да-да.
От, тільки ти знаєш, ну, понятно, що ти, але таке питання. Дев'ятка. І за столом сидить. Шериф скрився, є чорна перевірка, і є людина, яка зламала стіл в нуль. Ну, зламала, голоснула не туди в нуль, хтось ішов, і в дев'ятці ця людина.
Же шериф есть?
Ні, шериф, почекай, чорна перевірка сидить, чорна перевірка шерифа, і людина, яка зламала стіл.
Это голосуется черный.
А у кого ми голосуємо?
Ну, по неписаним правилам хотілося б заголосувати людину, яка зламала стіл, да? Але у нас один шериф скрився, він може бути лише шерифом, який дає чорну перевірку і червоного гравця.
Черный.
То краще голосувати людину, яка зламала стіл.
Не.
Окей, а ну давай такий варіант.
При одному вскритті.
Я просто пам'ятаю гру, де ти грав, і ти зіграв класно.
Да.
А тепер два вскриття, дві чорні перевірки і людина, яка зламала.
Два вскриття. Совершенно.
Коли голосуємо?
Я б голосував би одну із чорних перевірок. Одну із чорних перевірок, тому що ну, людина може зламати, ну як, якщо це досвідчений гравець, він не може
Чому?
Проверка.
зламати попил, да,
Черная проверка. Красная проверка.
Да, шериф проверяет нуль, ему
просто так. Там.
Что я не вижу логики.
показывает наличие черной проверки.
Ну да, все.
Смотри, у тебя в девятке вскрывается
Ну дивись.
Случайно.
один шериф.
Надо запустить
И красную уже.
Не,
баланс.
Ні, вже ми про двох говоримо.
Нет, когда
Два.
я понял.
красная
Та
Просто ты говоришь, что
проверка.
ситуація.
если вскрывается один шериф с одной черной проверкой, то надо голосовать того, кто сломал.
То же самое, шериф просыпается, показывает номер на проверку.
А, все, это результат не
Ні.
Ні, взагалі каже, що чорну перевірку треба голосувати.
появится. Все, дошло. Спасибо.
Если один шериф.
Ні, якщо один шериф,
Нет.
И черная проверка, то голосуется черная проверка.
той, хто зламав, краще голосувати в нього.
Да, его точно.
А чего не черную проверку? Если один шериф и одна черная проверка.
Ну, черную проверку в следующий круг
А если сломал красный игрок?
Тому що, дивись, чорний
заголосовать, если не будет второго вскрытия.
може вскритися лже-шерифом. Шериф, там, вважаючи на різні там ситуації за столом, да, може не вскритися і...
Шериф будет прятаться.
Бо шериф впевнений, що ходить той, хто зламав.
Да.
Да. Він не вскриється, він сидить.
Так у него уже два черных игрока сидит. У него есть один, кто сломал,
Но он хочет выжить и сделать еще проверку.
и вскрытие шерифа, и все. И он
У нас
Ти третього
себе...
не критика.
не знаєш.
А когда два вскрытия, две черные проверки, то мы начинаем баланс.
Третього не знаєш.
Никаких там взломавших, баланс начинаем, чтобы точно его начать и точно закрыть следующий круг.
Мгм.
Потому что тот, кто сломал, не 100% черный.
Мгм.
Коли дві чорні перевірки, питань немає.
Может быть, просто неуважный.
Ми відпускаємо того, хто зламав попил, але голосуємо одну з чорних перевірок, потім голосуємо другу з чорних перевірок, потім дивимося, як розвивається ситуація.
Мгм. Потом кто-то проверяет этого.
Ми запам'ятаємо того, хто ламав, його теж далеко не відпускаємо, тому що ця людина під великою підозрою.
Ну і відповідно вже далі гра розвивається, виходимо там, як мінімум на вгадайку виходять червоні.
Просто баланс треба не запускати саме в дев'ятці.
А как решить, кого первого убивать? У тебя же может быть ситуация, что ты в три, что ты...
Подожди, если сломал, это уже критика. Это
Да.
У тебя вы девятки, у вас два черных,
тогда надо определяться с...
От я ж за це кажу.
вы одного выгоняете, у вас 8, потом отстрел, у вас 7.
Ну дивись, якщо зламали, то в дев'ятку,
Просто свободное голосование между двумя
Уже критика.
то в дев'ятку ми вже виходимо
черными?
А как определиться с версией тогда?
на тільки при промахсі. Коли промах вночі. Якщо зламали, промах вночі, і тоді ми виходимо в дев'ятку. Якщо зламали попил і ночі відбувається вбивство, да, то
Стрільнули, тоді 8.
Уже определяться надо.
вдень, да, відповідно, треба голосувати по шерифам, тому що вже переходимо в критику.
Це ж була гра, де вони сиділи. Це чорна перевірка, і вона чорна перевірка. І сидів на 8 сова, який зламав. І він каже, от він один з червоного міста казав: ребят, ми визначаємось по чорним перевіркам, по шерифам і голосуємо туди. А вони всі ні, 8 зламав, 8 уходить. Уходить 8, який
3-3.
То есть он красный?
зламав, 3-3. Ну він міг, ну він просто помилився там, не знаю, храбро, він тоді храбро був, да, такий. Я ламаю 100%. Просто хотів зламати, повірив в себе, що той гравець тут точно чорний. А він всьому місту доводив, ми голосуємо тільки чорний, бо 3 в 3.
Тільки чорну перевірку.
Тобто, або ти.
Ну, это такое, это сидит три
Ну це ми вже в критику вийшли.
А як визначитися?
мафии, у вас критика, и вам надо купить один голос, и вы как-то голосуете по двум этим.
З чим?
То есть один любой красный игрок своим голосом
При 9 нельзя визначатися.
Не, на критиці.
добивает и 3 в
Вот як
Так вот надо,
3.
визначитися з версією?
поэтому нужно договориться и подумать, кто для тебя больше, потому что у тебя точно два красных и точно два черных, и ты определяешься, кто из них.
Ну, це вже гра при 8. У мене тема доповіді гра при 9.
Ты не голосуешь того, кто сломал. У тебя точно два черных, два красных, и думаешь, все, либо выиграл, либо проиграл. Но 8, ну, кто сломал, ты точно не голосуешь при двух вскрытиях и двух черных проверках.
На критике.
Вітаєш 3-3.
Хорошо, а если, например, есть человек, который сломал, и есть дон, который вскрылся с черной проверкой, и у шерифа эта черная проверка красная проверка.
Двусторонне, типа разной стороне.
Різностороння, ну, різнокольорова перевірка.
А вдруг он красный, это критика.
Тоже уходит.
Надо по шерифам тогда.
Ну да, по шерифам. Якщо критика, голосуємо по шерифам.
По шерифам. Тогда по шерифам.
Не, ну а если шериф не вскрывается, он просто знает, что у него.
У него критика, он точно вскрывается.
Нет, на критика всегда шериф скрывается.
Шериф зобов'язаний, якщо критичне коло, він зобов'язаний вскритись, показати столу, щоб всі гравці розглядали дві версії гри.
100%.
Тому що якщо він буде сидіти, як ваш друг на двійці, помните грав?
3-3.
Мгм.
Вскрився там шостий, хтось помітив, хтось не помітив, це все.
Мгм.
А він сидить тихенько, він жде свого часу, коли йому там буде зручно, приємно і все інше вскриватися, коли в нього буде найбільше перевірок, але він до них просто може не дожити.
Но это уже не критика. Так у него не критика просто. Короче, критика по-любому вскрывается шериф.
Да.
По-любому.
Коли критика, це коли,
То есть на второй день.
Первый.
наприклад, 8, 7 гравців за столом. Тобто 8, коли у нас відбувся промах, або відбувся там злом зі стріл вночі.
И ночь.
Тоді 8 гравців виходить, або коли зламали і рухнулись.
Неважно, 8-7 человек за столом, шериф скрывается, все.
Да. 8-7 чоловік — це у нас виходить вже критичне коло, тобто, якщо ви неправильно приймаєте рішення, відповідно, вже.
Не, ну восьмеркой можно ж попилить просто.
А злом?
Слом, сломают.
Да.
Ты точно знаешь команды? Нет.
Да, черные сломают, ночью
Страховать.
У тебя два черных, два
кого-то отстрелят, 3 в 3.
Дивіться, при 8, коли критика,
красных.
Раз 6 4 убить.
можна запускати попил 4, якщо без шерифка. Коли шериф точно покинув коло.
Лучше уже определяться.
Ну, або да, визначатися, але там будь-які будуть різні моменти.
Так. У мене це.
Так. Угу.
Если красная проверка, один шериф.
Дивіться, я говорив, що чорним можна вскриватися в дев'ятки лже-шерифом Дону, да, або не вскриватися.
Ты что надо?
Якщо він вскриється, гра буде, ну, в грі буде запущена або баланс, або противага, там, або вже буде дві команди вимальовуватися за столом, хто з ким грає, хто з ким не грає. Якщо чорний не вскривається лже-шерифом, то тоді у чорних є можливість просто застрелити шерифа, який вскрився на стіл, і вони це знають. Тобто, якщо справжній шериф вскрився, то лже-шерифу, можливо, і не треба гнути свою лінію, показувати другу команду.
Просто сдается и кричит отстрел, чтобы, ну, какой-то черный доедет, типа.
Так, ну дивись, ну дивись, ні, ситуація така, ніхто не вскрився, 9 гравців за столом.
А, ну да.
Ніхто не вскрився. Справжній шериф з чорною перевіркою на стіл махає: "Я шериф". Дон, який показував, що окей, на договорці, я вскриюся лже-шерифом. Він в цьому випадку краще, щоб не вскривався.
Угу.
Тоді вони вночі йдуть, стріляють справжнього шерифа і, ну, грають його версію. А його вже за столом немає, вже все. Тоді чорним бажано не вскриватися. Тому що вони зразу вимальовують свою противагу цьому шерифу, потім іде там баланс, і по черзі вони залишають гру. Ну, така от ситуація. Так, ну пам'ятаємо, да, що в шерифа бажано не голосувати при 9, тому що дуже мало фактів, які можуть навести на правильне вирішення даної ситуації. Червоний гравець, звичайний червоний гравець, він може вскритися шерифом, відводячи атаку від справжнього шерифа вночі. Тобто при 9 червоний гравець може показати, що він шериф. Таким чином, наступаючи ніч, або, ну, зрозуміло, да, якщо він ще й буде перевірений у шерифа, він буде знати, хто шериф, він його буде прикривати, то це такий гарний жест самопожертви. Його, ну, можуть з високою вірогідністю застрелити, звичайного червоного, а шериф буде далі продовжувати гру і шукати мафів за столом.
О, тебя вместо Геры, помнишь?
Да. Коли прикриття йде, це дуже хороша тактика для червоних, але потім обов'язково треба, коли людина покидає цей стіл, його застрелили, він просто каже, що я прикривав свого шерифа, я не шериф, там, хоче шерифа видає, хоче заставляє йому на розсуд, чи вскриватися, чи ні, просто покидає стіл. Так, що ще хотілося б на чому наголосити увагу при 9. Хто кого атакує, навіщо атакує і все інше. Червоні. У нас іде при 9, починаються діалоги, ну, вірніше, монологи за ігровим столом з номера 2. Тобто, якщо на початку столу, це дуже важлива така штука, коли людина сидить на початку промов, і вона починає розвивати в когось якісь атаки, потім можна буде дивитися на реакцію інших гравців. Тобто, простою розмовою ми вкид робимо, когось атакуємо на словах, можливо, виставляючи навіть, але голосування приймається тільки після того, як всі поговорять. Тобто у нас іде такий <clears throat> індикатив за столом, кожен зв'язує взаємодії між гравцями, хто з ким, чому. І да, дійсно, при ситуації, коли шерифи не вскрилися, можна робити індикативне голосування. Тобто швидко для себе рахуємо, хто в кого голосував, визначаємося з командою.
Ну як швидко?
Ну, на протязі кола або ночі, хоча б, да, щоб наступний день вже можна було, якщо гра не закінчується, вже якось виходить з якоюсь промовою, з якоюсь активною грою. Да, я вас слухаю, що ви хотіли ще сказати.
Я тишину.
Так. Ну, те, що я на чому хотів наголосити, що начебто все сказано, бачу, вже люди зібралися, вже всі горять розпочати гру, якісь свої навики спробувати в грі. То буду дякувати всім за увагу. Якщо питань немає, то велике всім дякую.
Тобі дякую.
Дальше є питання?
Я хотіла спитати, тобі треба ще блокноти? Бо в мене, знаєш, лежить.